Росія може втратити дальню авіацію безповоротно. Стратегічні бомбардувальники агресора зараз літають по 23 години, щоби дістатися до пускових рубежів для обстрілу України. Через удар по аеродромах під час операції «Павутина» Росія змушена була перекинути чверть свого флоту на базу «Українка» за 7000 кілометрів від звичних точок запуску. Мова про 4 Ту-95МС і 11 Ту-22М3. Тепер кожен виліт – це 12 400 кілометрів туди-назад, 2-3 дозаправки в повітрі, більше 30 тисяч кілограмів пального, 11,5% річного ресурсу борту і всього 8 місій на рік на один літак. З кожним днем стратегічна авіація РФ виснажується. Двигуни Ту-95 зношуються на 40% швидше. Флот дозаправників Іл-78 вже не справляється. Кожна атака – це логістичний квест на межі фолу. І це неможливо масштабувати. За даними провідних західних аналітиків з питань безпеки та оборони, якщо поточні темпи збережуться, до 2027 року Росія або буде змушена згорнути далеку авіацію, або втратить її безповоротно. А поки що кожен виліт лише пришвидшує її кінець. Ресурс бортів швидко виснажується, а відновлення та ремонт неможливі через санкції та обмежене виробництво всередині Росії. Адже Ту-95 і Ту-22М3 давно не виробляються. Операція «Павутина» стала ключовим ударом по дальній авіації РФ.